У Львові все пройшло успішно. Ми були біля російського посольства. Люди, всі, хто проїжджав, вітали нас, сигналили, підтримували. Були представники місії О Б С Є. Тобто, що теж приємно, що ми цією акцією донесли десь і світовій спільноті в тому, що Крим – це Україна, що ми не забули про свою землю, ми пам'ятаємо і ми хочемо її повернути.
Угу. Багато було людей,
Учасників було близько п'ятдесяти осіб, це ті люди, які брали участь в акції.
які е, готувалися заздалегідь?
Так, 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 які готувалися.
Так, так? Угу.
Звичайно, виглядало більше людей, тому що дуже багато було силовиків, представників Служби безпеки, поліції, тому що в міру тих подій, які відбуваються в країні, дуже ця акція була насторожила владу, було дуже багато силовиків.
Угу.